Коротко новини за 18 грудня. Верховна Рада підтримала перейменування копійки на шаг. За відповідне рішення проголосували 264 народні депутати. В Національному банку зазначають, що нині в обігу перебувають майже 14 мільярдів монет. Перехід буде поступовим, а співвідношення залишиться один до одного. У Раді наголошують, це крок до дерусифікації та відновлення історичної справедливості, адже шаг – давня українська назва розмінної монети. На Вінниччині розслідують смерть 10-річного хлопчика, який помер від тривалого голодування. Дитину виявили 16 грудня у будинку, де він проживав із матір'ю в умовах антисанітарії. За висновком експертів, хлопчика не годували близько 60 днів. Він отримав лише воду. Матір затримали та взяли під варту. Також відкрито провадження щодо службової недбалості соціальних і медичних працівників. У поліції повідомили про наслідки жахливої аварії, що сталася напередодні на вулиці Надрічній в Івано-Франківську. Там, нагадаємо, зіштовхнулися Ауді та Порш. Внаслідок ДТП 47-річний водій Ауді загинув на місці. Його пасажирку госпіталізували. Водійка Порш та її пасажирка також зазнали травм. Поліція відкрила кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. 19 грудня на Івано-Франківщині очікується мінлива хмарність, місцями невеликий дощ. У ранкові години можливий туман. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області становить 3-8 градусів тепла, по Івано-Франківську до 8 градусів тепла. У високогір'ї Карпат від 1 до 6 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті пік.net.ua.